Громада живе в посиленні агресивності ворога. Війна зовсім у нас тут поруч. Вчора на вербну неділю агресор двома ракетами «Іскандер», одна з них з касетними боєприпасами, наніс удар по обласному центру, по центру міста Сум. Загинуло 34, 117 поранено, в тому числі діти. Величезна трагедія. В зв'язку з цим ми сьогодні оголосили день жалоби в нашій громаді і прошу внести корективи в діяльність установ, підприємств. Ми повинні зрозуміти, що ситуація значно ускладнюється. В найближчі дні ніяких заходів по спорту, де більше 4-5 людей, ніяких заходів по культурі. Зупиняємо всі процеси. Військових у нас нема, це добре. Але всі ці події треба скоротити абсолютно. Безпека кожного залежить від кожного.